На узбережжі стартує черговий мегапроект за рахунок одеського бюджету. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Приїхали ми з вами в район ЖК «Морська симфонія», де буде розгортатися прекрасне дійство, про яке зараз ми вам і розкажемо. Той, хто в Одесі живе, той, хто в Одесі буває, хто приїздить відпочивати, знає, що Одеса складається, узбережжя складається в тому числі і зі схилів. І ці схили в нас дуже-дуже активно забудовуються. І ось черговий тендерок намалювався в міській раді з бюджету, знову ж таки, на 170 мільйонів на те, щоб зміцнити схили, а може навіть паралельно щось там розбудувати. Давайте почитаємо, тому що мені вже подобається те, що я вам сказала. Значить так, роботи повинні розпочатись невдовзі, до кінця 26-го року закінчитися. Планують розібрати старі залізобетонні конструкції, копати землю, вкладати асфальт, ставити нові блоки, все те, що ми так любимо. Учасник торгів був тільки один, він же ж переможець. Давайте з трьох раз вгадаємо, хто це. А це Росдорстрой і пан Шумахер, улюбленець нашої міської ради. Можна було навіть не гадати. Чому я так кажу? Та це ж дуже просто. Дивіться, Росдорстрой впродовж мільйона років на мільйони гривень будував нашу канаву, перебудовував Деволанівський узвіз, я маю на увазі. Але там вже, по ідеї, вони все закінчили. А що робити далі? А далі треба ж інвестувати, ж бюджет крутиться, лаве мутиться, значить. Не треба ж, да, розказувати, як це в нас робиться. Ну і в це все ж потрібно інвестувати для того, щоб потім казати, що грошей мало, що треба ще, і на довгі-довгі роки розбудовувати нашу прекрасну Одесу. Росдорстрой в цьому дока, вони це вміють робити як ніхто. Ну і відповідно їм дали, кому ще мали дати? Звичайно ж. Значить, крім того, що планують укріпити наші схили, обіцяють побудувати нову набережну. Ось ми тут стоїмо, це типу набережна, вона виглядає так, як виглядає. Значить, обіцяють нам нову. Дренажі, водовідводи. Ми пам'ятаємо, як на Деволанівському робили водовідводи. Робили, робили, нічого там все одно не зливається, бабло на цьому відмивали багато років. Ну, значить, тут буде те саме. А крім того, під'їзну дорогу нам обіцяють. Все по інклюзивності, все як ми любимо, все прогресивно, але на це поки що тільки 10 мільйонів. Решта на укріп схилів. Але це тільки початок. Я ж вам кажу, це проект «Довгограйка». А це означає, що з нашого бюджету на довгі-довгі роки вперед будуть Росдорстрою даватись на це кошти. Ми вітаємо Біржеву з черговою перемогою, тому що це прекрасно. Кожна новина, яку ми читаємо, і результат, який ми потім не бачимо по Одесі, це наша маленька неперемога.
Ну, досить може. Може, комусь іншому. Для різноманітності. Я нічого не маю проти. Якщо зробить Ростдорстрой, ми радітимемо. І пану Шумахеру будемо просто от салютувати. <laughs> Але поки що, з того всього, що робив Ростдорстрой, ну, толку не дуже багато. Часу багато і грошей багато. Може, комусь іншому? Ні. Ну, хотілося би. Значить, на цьому казка наша закінчується, тому що казка кажеться швидко, а діло робиться довго, і Ростдорстрой тому свідок номер один. Дорогі одесити, гості міста. Ми маємо надію, що колись наше місто перетвориться дійсно в таке, що можна пишатися, а не соромитися і ржавих цих кошмарів якось тут. І бюджетів, які йдуть невідомо куди, а в нас і далі ці пляжі в кошмарному стані, і 1,5 інклюзивний пляж на все місто. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, бережіть себе і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Гарного сезону!